І так, друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Вирішив я сьогодні докрутити ось цю подію, а саме блошиний ринок. Маю ось тут п'ять відкривачок. Цього буде достатньо, щоб відкрити е, ну, п'ять металевих бочок, це зрозуміло. От, і отримати гарантовану нагороду. Тут мені здається, що це десять. От, гарантована нагорода — це лом. І завдяки лому, звісно, зможемо вже відкрити з вами ось цей ржавий гараж, чи як він називається. Та, і ржавий гараж. І подивитися, що ж може випасти нам звідти. Дуже би хотілося мені, звичайно, вибити RAMMER, ну, напевно, що основну нагороду. Ну, фон профілю, аватарки, триста тисяч золота, звичайно, був би також безмежно вдячний такій щедрості е, ВГшки. Тут у нас уже шанси бачити більше, тобто нуль двадцять дев'ять, в той час як в цих е, металевих бочках всього нуль вісімнадцять. Тобто, ну, не в два рази більше, але на п'ятдесят відсотків більше. Хоча шанси все ще дуже і дуже маленькі. Е, тому можемо приступити. Також сьогодні з'явилася перепусточка, мультинаціональні контейнери по сімсот п'ятдесят золота і по одному такому контейнеру. Купляти її чи ні, м, питання особисто кожного, не знаю, наскільки вона вигідна, я собі от вирішив її придбати. Е, також вийшов у нас розіграш, ну, ми його крутити не будемо, тому що мені звідси не потрібно нічого. Для тих, хто свій аккаунт тільки качає, в принципі, зробити декілька перших прокрутів. Е, напевно, що вартувало би там до сьомого, наприклад, більше сотки не тратьте на це все діло. Це таке, виключно моя думка. І так, давайте приступимо. Забрати. До речі, дивився в коментарях, е, і читав, е, від вас коментарі, багато кому падають класні, ну, цікаві реально нагороди. Там сто тисяч золота, там фони профілю. Е, тому буду надіятися, що сьогоднішнє відкриття буде більш вдалим, ніж вчорашнє. Вибили ми, до речі, лом, тобто зможемо відкрити сто відсотків як мінімум два гаража, і це вже гарна, хороша новина. Давайте подивимося, що далі. Так би вчора сипало. Так, чотири нагороди — це погано. Ну, п'ятсот золота, мінімалка. Ну чому паде просто мінімалочка? Не треба. Тут є танчики, всякі різні ломики, золото у великій кількості. Давайте подивимося, до речі, на шанс дропу цього золота, тому що, ну, п'ятсот падає просто якось неймовірно часто. Гортаємо до золота. Так, вісімдесят п'ять відсотків, зрозуміло, це на п'ятсот, це нам не підходить. двісті тисяч нуль кома нуль один, одна сота. Ну, дуже, дуже низькі шанси. Але я думаю, що, ну, і, і бачу вже, що декому з вас повезло, тому такий, м, собі рандомчик. Знову п'ятсот золота. Давай щось цікавіше. Wargaming.
п'ять нагород, навіть шість. Камуфляж аксіома, який мені, ну, а навіщо він мені? Тим більше для танку, якого у мене нема, фантастика. Так, контейнер з кастомізацією, ну, вони, типу, просто сюди весь шлак вирішили спихнути, так аби було. Ну, вже, вже п'ять їх звідкись, розумієте? Вони просто сиплять звідусіль. Ну, надіюся, що з останнього прийде щось цікаве. Будь ласочка, давай. Багато нагород, маємо лом містичний, кастомізація, п'ятсот золота, лом гарантом. М-м- мене знов заскамили, причому так люто. Давайте підкриє, підемо відкриємо в сховищі ці контейнери, ну їх не можна пройти мимо. Вони мені дісталися доволі дорогою ціною, так якщо розібратися. Аватар, прекрасно. І ще, ну це все на аватарки, так? Тобто тут навіть обвісу немає. Да, це все на аватарки. Дуже і дуже сумно. І якби можна було хоча б ці уламки на щось толкове міняти, поки що е, не працює, як на мене, алгоритм обміну цих е, уламків. Так, до речі, ось е, один з перших контейнерів, який випав е, з мультинаціонального набору. Можемо відкрити. А вдруг нам випаде якийсь танчик, чи вже відкрити всі разом. Е, і порівняти, з якого щось впаде. Хоча воно так не працює. Давайте нам ще, до речі, впав один містик, ми його забули відкрити. Подивимося, що нам звідси впаде. А впаде нам рівним рахунком нічого. М, та нехай залишається. Нам цей один контейнер зараз погоди не зробить, в подальшому так не туди зайшов. Так, відкриваємо два е, гаража іржавих, так, два іржавих гаража. І я надіюся, що хоча б вони, враховуючи то, наскільки складно і дорого до них добратися, будуть, ну, більш лояльні до мене. Давай, подивимося, що нам звідси випадає. десять, десять, збери їх усіх, п'ять це кастомізація. І п'ятсот дев'яносто, якого у мене, до речі, не було. Не RAMMER, але новий танчик. Новий для мене танчик. Я не отримав за нього компенсацію. Все ві... Так, все вірно, я не отримав за нього компенсацію, я просто отримав для себе новий танчик. Іди сюди, я на тебе гляну. Нагадайте, будь ласка, в коментарях, коли на нього був івент, бо я щось пропустив і взагалі не можу зрозуміти, чого в мене цього танка не було. Дуже рідко я його взагалі десь зустрічаю в боях. Чи то я просто якийсь неуважний. Де ти є? Ось, ось він, такий дев'яностий. Треба буде на ньому обов'язково зіграти. А є на тебе легендарний камуфляж? Ще немає. Добре. Потім займемося цим танчиком. Е, ну, новий танк в колекцію — це вже лайк. Ну і ще один. Я хочу побачити щось, ну, цікавіше. Тут взагалі мало нагород. Тисяча. Тобто десять контейнерів треба було відкрити дорогою ціною насправді, щоб отримати тисячу золота.
Така от подія. Не знаю, чи буду, та, бачите, вже тепер залишилось тільки чотири танка. Три танка, точніше, вчора було чотири. Не знаю, наскільки вартує вам в неї упорюватися. Вона для мене вийшла ось така. Не знаю. <clears throat> Дуже якісь такі, як сказати правильно, суміжні відчуття. Не знаю навіть, довольний я цим відкриттям чи ні. З'явився як мінімум новий танчик. Радий за тих, кому падає сильно краще. Але, ну, така собі дуже специфічна рулетка. Бачите, навіть не, <laughs> не можу підібрати слів, тому що, ну, такі суміжні відчуття. Зараз я, напевно, що повернусь буквально через одну секундочку для вас. Я знову тут. Е, так, е, так як мені було дуже сильно незрозуміло, вигідно це чи не вигідно все діло. Е, бачите, на аккаунті ще десять відкривачок. Не знаю, навіщо я це роблю. І давайте все ж таки подивимося ще раз. Е, можливо, ситуація буде покращена. Знову нам паде п'ятсот. До речі, не дає відкривати один за одним, хоче виходити в головне меню. Ну, нехай буде. Раз така подія. Півтори тисячі вже радує, не п'ятсот, бо вже око мозоло. Я так розумію, що цей контейнер з кастомізацією — це просто гарант. Просто, типу, мастхевний гарант. Чисто добавили задля кількості. Ну, це... А, вон, вільний досвід, до речі. Так, відкриваємо п'ятий. І, ну, хочеться просто бачити якісь цікавіші нагороди. Забираємо. Ще шість у нас є. А до головної нам чотири. Цікаво, як так вийшло. То не кожен десятий чи як? Так, тут більша кількість. п'ятсот золота. Давай, хоч збери їх всіх, хоч ти не підведи нас. Ну, бачите, виходить, що впорюватися в м, цю подію взагалі немає сенсу. Чого у нас два контейнери, якщо мав би бути один. Давайте відкриваємо зразу ще один, байдуже. Це вже абсолютно неважливо. Ну, хочеться щось цікаве. Я розумію, що низькі шанси, я розумію, що не можуть всі піти з великою кількістю нагород, але воно має бути хоча б якось співрозмірно, бо поки що мені люто відкручено, виходить. Скільки я вже відкрив цих металевих консерв? Ще чотири відкривачки, чотири спроби. Гарантовано заберемо лом, тут взагалі три. Боже, вийде, вийде, я не знаю. Так, передихни. Вон, п'ятсот дев'яностий новий танчик випав. Якось е, поправте ситуацію. ВГ, ну, що по дропу? У вас день народження, не день народження, ви просто завозите постійно якусь... Ох, навіщо мені цей камуфляж? Він... От просто навіщо? За нього ні компенсації, нічого. Він просто нарахований. І обміняти я його зможу що? На уламки, я так розумію, так? Це ти. Е, обміняти.
Це кумедно, просто кумедно. Давайте ще дві спроби. Буду скіпати. Не помагає ні скіп, нічого. двадцять два контейнера. З двадцяти, двадцять дві бочки. З двадцяти двох бочок я фармлю просто по п'ятсот золота. Один раз випав лом і все. Все решту гарантами. М, Напевно, що, ну, с-, свій висновок я вже зробив. Не знаю, що має зараз звідси дропнутися, щоб я змінив свою думку. М, не бачу сенсу. Ну, відверто, не бачу сенсу упорюватися просто в цю пародію варгеймінга. І тут нам паде тисячу золота. Прекрасно. десять гудзиків, і того, м, це було... Ну, на сво-, скажімо так, на своєму прикладі я вам, надіюсь, доказав, що вмазуватися в цю історію не потрібно. Однозначно. Це не цікаво. Ці контейнери, друзі, я навіть не буду відкривати, щоб не затягувати відео. Е, вам хочу побажати гарного дня чи вечора. Не вв'язуватися в такі невдалі розіграші. Зробіть для себе декілька прокрутів, якщо ви готові. Якщо ні, можете подивитися, що вам видасть безкоштовного, е, цього відкриття. От, е, кому має пощастити, тому і так пощастить, напевно, що гнатися за цими фонами профілю чи рамерами по таких цінах точно не вартує, друзі. Він буде доступний там через півроку за нормальним прайсом. В крайньому випадку за рік його можна буде купити точно там за вісімнадцять тисяч золота. Я ж наразі потратив велику кількість ресурсів, зафармив сім тисяч золота з двадцяти контейнерів, з п'ятнадцяти, добре, чи з сімнадцяти. От, думаю, ви розумієте, наскільки це е, відкручена рулетка для мене, ну і напевно, що для більшості, тому там і є триста тисяч золота, вони просто будуть падати одному там гравцю з десяти тисяч, так? От, якраз нуль одна тисячна. От. Тому е, гарного всім дня, ставте комент, вподобайку, підписуйтесь на телеграм-канал та обов'язково на цей канал, на якому ви зараз є. Е, з вами, друзі, був Борода, і всім до зустрічі!